Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, воскрес ти днесь із гробу щедрий, і нас возвісти із рас смертних, днесь Адам ликує і радується Єва, а разом пророки з патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Днів днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архиереями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця превічного Бога.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Всі народи заплещете руками, воскликніть Богові голосом радости.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Премудрість,
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не приймав, ні навчався від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, <clears throat> я негайно, ні з ким не порадившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію, а потім знов повернувся в Дамаск. 3 роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього 15 день. Іншого ж з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Мир тобі, премудрість, будь можні, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
На Тебе, Господи, я уповав, щоб не посоромився навіки.
Алілуя, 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 алілуя.
Будь мені Богом захисником і домом прибіжища, щоб спасти мене.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міста брами, аж ось винесли мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач!» І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся, і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Прошу присідайте, де кому зручно. А там ще внизу є лавочки менші. Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бог навідався до народу свого.
Люди промовляють ці слова тоді, коли бачать чудо. Але не просте чудо. Вони бачать воскресіння мертвого. Вони бачать, як народжується життя, як це життя повертається і знову має змогу, будемо так казати, радіти. Бог навідався до свого народу. Бог завжди приходить до нас. Завжди приходить тоді, коли ми потребуємо воскресіння. Всі без винятку. Тому що наша смерть, вона є як фізична, так і духовна. І в залежності від того, як ми навчимося прагнути жити, і буде залежати, де ми будемо взагалі знаходитись. Наша духовна смерть – це наші гріхи. Це той гріх, в якому я живу і з якого я не сповідаюсь. Він поступово-поступово нас з'їдає. І от, власне, що сьогодні хотілося би просто сказати про важливість цього, як би це сказати правильно, духовного воскресіння. Бо якщо людина не воскресне душею, тобто якщо її душа не буде жива, тіло буде просто існувати. І мертва душа призведе до того, мертва душа не може бути мертвою, вона безсмертна. Але хвора душа на гріх може призвести до того, що людина через оцей внутрішній духовний упадок, ми це називаємо церковно униніє, психологи називають депресією, людина приходить часто до самогубства. Людина в депресії, вона практично ні на що не здатна. Хоча кожен з нас в тій чи іншій мірі переживає цю форму депресії. Це хвороба, насправді це хвороба. Психологи її лікують по-різному. Але справжнє лікування, як на мою думку, депресії полягає в тому, щоб чистити свою душу. Щоб людина звільнялась від гріха. Щоб людина не тримала в собі усе те, той негатив, який вона накопичує.
Це є той момент Воскресіння. Бачите, Христос, побачивши цю процесію, зупиняє її. Зупиняє своїм дотиком. Не просто каже всім, встаньте, зупиніться, я зараз буду воскрешати його. Він просто тихо підійшов і зупинив цю процесію. Він доторкнувся до того, чого торкатись не можна. Тому що виносити, тобто торкатись мертвого тіла для євреїв це означало стати нечистим. І були спеціальні люди, які мали право це робити. Інші не могли цього робити. І навіть рідні, близькі не могли доторкатися до мертвого, щоби не осквернитися і не бути на якийсь час відлученими від спільноти. А Христос просто на очах у всіх приходить і це робить. Тобто Він зупиняє, Він хоче вказати нам про те, що оця наша людська нечистота, вона не має сенсу перед Богом. Це ми собі отак от можемо, знаєте, багато чого надумати. Але в Божих планах є зовсім інше. В Божих планах є те, щоб ми жили. В Божих планах є те, щоб людина була вічно щасливою. А для цього потрібна чистота. Чистота духовна, чистота фізична. І то навіть тоді, в цей момент, наступає, коли ми переживаємо цю чистоту, знаєте, як би це сказати правильно, відкривається сенс цього життя. Людина, яка є чистою, тобто яка людина посповідалась, звільнилась від свого гріха, вона бачить цей світ зовсім інакше. Вона не бачить просто рух, вона не бачить просто, що треба щось зробити. Вона все це розуміє. Вона може це пояснити. А найбільше, що вона може пояснити, для чого вона живе. А коли я можу пояснити, для чого я живу, то ніякої депресії в моєму житті не може бути. Якщо я розумію сенс свого життя, я ніколи мертвим не буду. Тому Бог навідується до свого народу. Він приходить до кожного з нас. І в той чи інший спосіб кожного з нас зупиняє. Зупиняє для того, щоб сказати, кажу тобі, встань. Тобто каже кожному з нас, зупинись, воскресни, я хочу, щоб ти жив.
І отут уже стає найбільш складніше питання. А чи хоче цього людина сама? Скільки з нас готові пережити цей момент зустрічі з Богом, щоби почути ці слова «Встань, живи»? Скільки з нас хочуть пережити Воскресіння? Я не говорю про Пасху, коли ми всі приходимо з кошиками, гарно, освячуємо, все. Я говорю про Воскресіння душі. Воскресіння, в якому я звільняюсь від гріха. І от саме цей момент найважливіший в нашому житті. Сказати Богові, що я хочу цього Воскресіння. І що я хочу встати і піти. Якщо цього не буде, тоді нема чого нарікати на це життя і казати, що все погано, я не розумію, для чого жити, тобто входити в стан депресії. Навіть коли, я радше так скажу, коли людина є з Богом, навіть коли вона нічого не робить, вона радіє життю. Просто як приклад, найбільш відомий приклад такої радості життя, Воскресіння, відомий, я так скажу, Нік Вуйчич. Думаю, багато хто про нього чув і бачив про нього відео. Дитина, яка народилась без рук, без ніг, з одним пальцем. Здавалось би, все, кінець світу. І як сам Нік згадує, що в нього був період, в років, здається, 10 чи 12, коли він переживав глибоку депресію безпорадності. Він там не розумів, для чого він живе. І в один момент він вирішив покінчити життя самогубством. Він зумів набрати води в ванну і все, і тонув. Але його врятували батьки. В якийсь момент вони зайшли, побачили, що відбувається. І каже, коли вони мене спасли, я розумів, що я зробив помилку. Тому що та любов, та, як би це сказати, ніжність, теплота, яка від них виходила в той момент, мене зупинила і сказала, є сенс життя. І подивіться, як ця людина живе. У нього 4 дітей вже. Тобто людина щаслива, він подорожує по всьому світу. Розумієте, він показує людям, як вставати.
І все, що він сказав, каже, свою депресію, тобто, я так вже просто скорочую то все, що він говорив, тобто він це подолав завдяки Богові. Завдяки тому, що він зустрівся з Богом, завдяки тому, що його батьки були віруючими людьми, тими, які дали йому цю любов. І він на цю любов відповів. Наше життя – це відповідь на Бога. Якщо хочемо воскреснути, то маємо Богові сказати так. І не треба шукати причин, щоби уникнути цього. Не треба боятися цього і соромитись цього. Повірте, жити з Богом в Його заповідях насправді дуже класно. Класно тим, що ти завжди є адекватний. І просто з власного досвіду поділюся, знаєте, коли спілкуєшся з військовими, це особлива категорія людей. В принципі, кожен з нас є особливий, належить до особливої категорії людей. Але от будівельники, військові, щось для них, знаєте, от мат – це, як то кажуть, нормально. Знаєте, я сварюся зі своїми, кажу, ну як? Каже, чого ви? Навіщо вам ці слова? Ну я ж кажу, як можна це говорити? Один офіцер мені сказав, знаєте, каже, от ви візьміть, почитайте наші накази, де там пише величезніша шапка, як треба звертатися, пояснення, розписання того наказу. Каже, поки я поясню бійцям цей наказ, розумієте, а так одним словом. Все зрозуміло. Знаєте, але тим не менше...
Только двух на три слога.
<laughs> Так, одним словом, все зрозуміло, всі все розуміють, все робиться. Каже, без одного слова нічого не робиться. Але коли починаєш з людьми постійно говорити про це, і помічаєш, як люди перестають ці слова вживати. І, знаєте, особливо це помітно, коли ти приїжджаєш в якесь, до хлопців приїжджаєш, і тут командир починає там давати пояснення. І він бачить мене, і він зупиняється. <laughs> Робиться пауза, зависання. Ну,
Перезагрузка системы.
та.
І каже, ну, пояснює, і ви розумієте, люди розуміють.
Словаря.
Так. Перезагрузка відбувається, і люди пояснюють, і воно йде. І всі все розуміють. Тобто не треба боятися мінятися. Це є момент нашого Воскресіння. Бо я часто їх питаюся, кажу, ви в присутності своїх батьків теж так матюкаєтесь? Бо я розумію, що на своїх дружин ви не звертаєте увагу. Ще, може, в присутності дитини ви можете промовчати. Ну, та, в присутності батьків ні. А чому не? Каже, та тато міг і по губах заїхати за таке. Кажу, то чому ж ви? І стоїть питання, а чому ж я це роблю? Тому що так легко. Тому що легко жити в гріху. Але чи я бачу сенс свого життя тоді? І той, хто міняє сенс, тобто своє життя, він бачить, заради чого живе. І для багатьох людей ця війна дала відповідь, для чого я живу. Тому що багато людей змінило себе. Багато хто з людей почав молитись, сповідались вперше. Люди усвідомили, що це є момент мого Воскресіння. Тому Господь Бог приходить до кожного з нас, щоб нас воскресити. Але ми не повинні боятися цієї зустрічі, а навпаки, прагнути, хотіти. Бо після цієї зустрічі я знаю, для чого я живу. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за отців нашу духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Ну, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласки, здоров'я для слуг Божих, Ігоря, Людмили, Артема, Олі, Якуба, Оксани та їхніх рідних, за благословену дорогу для Людмили, за щасливу благословену дорогу для Віктора, Наталії, Ольги, за здоров'я для всієї сім'ї і родини Тараса, за здоров'я для Юрія, Уляни, Володі, Віктора, Михайла, Ганни,